Вітаю! З вами Хорошевський Олексій. Я продовжую випускати відеоогляди, лекції та уроки щодо програм для створення сайтів. Якщо матеріал вам став у нагоді, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк цьому відео. Так ви допоможете іншим користувачам знайти потрібну інформацію, а мені у розвитку каналу. Якщо у відео я даю посилання на попередні статті або зовнішні ресурси, то самі посилання вказані в описі під відео. У попередньому циклі відеоуроків зі створення сайту на Joomla 4 ми розробили адаптивний сайт фірми з блогом, портфоліо та завантажили його на хостинг. В іншому циклі відеоуроків ми розробили багатомовний інтернет-магазин на Joomla 5 та VirtueMart 4. Також зверніть вашу увагу на теоретичні відеолекції зі створення сайтів та SEO-оптимізації сайтів для початківців. Записані раніше уроки для Joomla 4 майже повністю актуальні і для поточної версії Joomla 5.3. Інформація у даному відео не є актуальною для Joomla 4, бо компонент, який ми будемо розглядати, він з'явився починаючи з Joomla версії 5.2. У цьому відеоуроці розглянемо шаблони листів com_mails. Це безкоштовний компонент, вбудований Joomla, починаючи з версії 5.2 і призначений для редагування листів, які відправляються самою Joomla та її вбудованими розширеннями. Наприклад, листи з форм контактів, листів, які отримують користувачі під час реєстрації та таке інше. Про всяк випадок хочу відмітити, якщо ви оновили Joomla з попередніх версій, наприклад, раніше ніж версії Joomla 5.2, то, будь ласка, перевірте наявність оновлень тих мов, які у вас встановлені. Давайте система. Перейдемо до сайту оновлень, подивимось, щоб тут було увімкнено. Ось це в мене є українська мова і англійська мова. Тобто перевірити, щоб були увімкнені плагіни оновлень для всіх встановлених у вас мов. Принаймні для тих мов, для яких ви збираєтесь редагувати листи. В принципі, їх можна перевірити ось тут. Потім натиснути «Знайти оновлення». Якщо нічого не знайдено, в принципі, можна переходити далі. Тож, якщо мови оновлені, переходимо до шаблонів листів. Чому нам потрібно оновлювати мови? Бо всі ці тексти, вони закладені саме у мовних файлах. Тут у нас є фільтр, можна обрати мову, можна обрати розширення. Звертаю вашу увагу, що листів досить багато.
За замовченням ви можете залишити, якщо вам не треба редагувати і немає ніяких проблем з відправкою листів. Я маю на увазі саме тим текстів, які приходять вам або користувачам на пошту. Якщо є проблеми з відправкою листів, то, можливо, ці проблеми, якщо, наприклад, листи не відправляються, можливо, ці проблеми пов'язані з налаштуванням, ось цими налаштуваннями. Про них ми окремо говорили в попередньому відеоуроці. Також, якщо листи відправляються, а не приходять на пошту користувачам, можливо, у вас проблеми на хостингу, треба там налаштувати DKIM, DMARC та SPF записи. Про це ми не говорили. Ви можете звернутися до вашого хостинг-провайдеру і спитати, як можна налаштувати ось ці DKIM, DMARC та SPF, щоб мінімізувати ризики потрапляння листів вашого сайту до спаму. Проте, якщо вам треба відредагувати якийсь текст тих листів, які вже приходять на пошту, то ось цей компонент com_mails або шаблони листів, оце саме воно. Я покажу приклад редагування листів для одного, контакти, контактна форма пошти, всі інші, а їх тут ще раз досить багато, ви можете налаштувати по аналогії. Ось я додав на тестовому сайті контактну форму. Про форму контактів ми вже говорили у попередньому відеоуроці. Також ось тут до форми контактів, це стандартна форма контактів Joomla, я додав додаткове поле. Давайте ще раз нагадаю, ось тут контакти, ось тут створюється форма контактів, ну, вірніше, контакт створюється, форма тут не створюється. Ось тут в полях пошта я додав додаткове поле. Про додаткові полі ми теж говорили у попередньому відеоуроці. Трошки пізніше ви зрозумієте, навіщо я вам нагадав про ось ці кастомні полі, custom fields англійською мовою, бо їх теж можна додавати до ваших листів. Ось тут у нас є контакти, контактна форма пошти і контакти, копія контактної форми. Це два різних листи. Якщо хтось заповнює ось цю форму, натискає, не заповнюючи ось це поле, надсилати копію собі і надсилає лист, то вам, як адміністратору, або на ту пошту, яку ви вказали в налаштуваннях форми, приходить саме лист контакти, контактна форма пошти. А якщо ось тут користувач поставив надіслати копію собі, йому прийде лист, який називається контакти, копія контактної форми. Для зручності ось тут можна обрати контакти.
І ось відфільтруються два ці типи листів. Давайте перейдемо контакти, контактна форма пошти. Тут ми побачимо досить аскетичний редактор. Про всяк випадок тут є кнопочки скидання за замовченням. Ще раз звертаю вашу увагу, я редагую українську мову. Тут є і англійська, але щоб її відредагувати, треба натискати саме на мову. А ось тут за замовченням в мене українська мова стоїть за замовченням, тож я одразу переходжу до мови редагування за замовченням. Ось тут є спеціальні теги, вони будуть замінені на те, що користувач введе ось тут. І звертаю вашу увагу, ось тут є Custom Fields. Оце всі Custom Fields, всі поля, які налаштовуються, які ви сюди додасте. В мене для прикладу лише один, але цього досить. Для прикладу я заповнив якимись даними цю форму, відмітив галочку «Надсилати копію собі», натискаємо «Надсилати» і дивимося, що ми отримали на пошту. Це Mozilla Thunderbird, але це не важливо. Переходимо до листа, тобто до адміністратора, це пошта адміністратора. І тут ми бачимо ось такий текст. Якщо перейдемо до пошти відправника, а в моєму випадку це info Alexiusbiz, тобто ось тут було вказано info Alexiusbiz, ось тут було відмічено галочку надсилати копію собі, і собі воно прийшло, тобто відправнику. Як бачимо, листи трошки відрізняються. І давайте подивимось, як ми можемо змінити. Наприклад, давайте напишу ім'я, пошта, повідомлення. Ну і, наприклад, додатково. Зберігаємо. Я вказав майже все те ж саме, окрім тема тест 2. Надсилаємо і дивимося, що в нас відбулося. Тепер у нас з'явилась ось це перший варіант, ось це другий варіант. Як бачимо, воно стало з тими приписочками, які я написав. А ось тут у того, хто отримує копію, тобто відправника форми, нічого не змінилось. Так і повинно бути. Давайте подивимося ще приклад. Переходимо в параметри.
Вимкнемо HTML. Ось тут додамо логотипчик, зберігти і перейдемо до того ж редактора. Як бачимо, ось тут у нас з'явився наш улюблений текстовий редактор, ну, принаймні мій улюблений TinyMCE. Про нього є окреме відео, можете подивитись. Як ми вже бачили, можна додати, наприклад, опис, але вже з форматуванням. Давайте я ось тут додам, ну, наприклад, маркерований список. Додатково зробимо ось так, по центру. Зберігаємо. А ще давайте, мабуть, додамо site name. Ось так. І знову заповнимо форму. Я заповнив майже тими ж даними, тест 3, надсилаємо і дивимося, що ми отримали. Ми отримали ось такого листа. Проте копію листа ми, в принципі, теж змінили, бо це, по-перше, логотипчик додався, плюс шаблончик змінився. Ось цей шаблон теж можна редагувати, але для цього треба знатись трошки на PHP, HTML та CSS, тож в цьому відео ми не будемо торкатись цієї теми. Проте, як бачимо, ось тут текст не змінився. А ось тут змінився і текст, і оформлення, і логотипчик. І як я вже відмічав раніше, ось тут можна налаштовувати по аналогії будь-який з цих листів. Сподіваюсь, що цей та інші відеоуроки з Joomla допомогли вам у роботі з даною CMS. Підпишіться на мій канал, щоб не пропустити нові огляди та уроки. Також, якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк і поділитись ним зі своїми друзями. Якщо у вас є запитання, пишіть їх у коментарях. З вами був Хорошевський Олексій. До побачення!